Улюблена оправа для жінок, які не хочуть акцентувати увагу на окулярах. Ця напівобідкова модель дійсно дуже стильна, дуже мінімалістична і максимально непомітна і легка в образі. Має повністю металевий корпус у золотому кольорі, але ця модель у нас є ще і в інших варіантах металу. Завушник без флексів, але на середнє обличчя ідеально вони пасують. Мінімалістичний дизайн з ось таким камінчиком на завушнику. Дуже тоненька, така елегантна та стримана. Напівобідковий варіант, тобто в таку оправу найкраще монтувати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 і вище. Регульовані носоупори. Ними зручно не тільки підлаштувати посадку під носик, але такі окуляри можна носити як і для далі, на більші рецепти, наприклад, коли потрібна вужча, невелика форма самого окуляру, або для читання приспускати на кінчик носа, а вдаль дивитись поверх окулярів. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.